Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я професійна консультантка з питань бізнесу і податків. І сьогодні ми говоримо про прекрасну новину, власне, про те, що у дві тисячі двадцять сьомому році обов'язок реєструватися платниками П Д В буде запроваджено не для осіб, фізичних осіб-підприємців а з доходом мільйон гривень, а з доходом від чотирьох мільйонів гривень. Ця норма, ця цифра чотири мільйони гривень, вона взялася не зі стелі, я так сподіваюся, а з межі Європейського Союзу для реєстрації максимальна, як стверджує прем'єр-міністерка України, максимальна межа роботи без статусу платника П Д В в Євросоюзі вісімдесят п'ять тисяч євро. Відповідно, Україна візьме цю суму, цей поріг для запровадження обов'язку реєстрації платником П Д В. Отже, якщо ви були підприємцем, ну і є підприємцем на другій чи третій групі єдиного податку, і ваш дохід не перевищує в цьому році чотири мільйони гривень, це означає, що ви працювали як працюєте, і для вас взагалі нічого не змінюється. Єдине, що я хочу так прокоментувати, ми, звісно, коментуємо новини, а не норми законодавства, але, на мій погляд, буде додатково запроваджене обмеження для другої групи єдиного податку десь на рівні чотири мільйони гривень. Чомусь мені так здається. Чому? Тому що платники П Д В фактично ведуть повний облік. А якщо у вас для обліку П Д В потрібен повний документооборот і повний облік, ФОП на другій групі повинен, в принципі, закінчуватися з набранням чинності вимог з реєстрації платником П Д В. Ну, розумієте, так? Тут має бути якийсь зв'язок, тому що якщо ФОП, наприклад, сплачує фіксований податок на рівні мінімальної зарплати, і тут раптом він платить П Д В, то для нього вже, ну, цей поріг високий. А це означає, що, ну, на другій групі, але з повним обліком це буде, одним словом, це буде challenging, як кажуть, тобто це буде випробовування. Але це мій такий роздум на цю тему, виходячи з логіки спрощеної системи оподаткування. Побачимо, як це буде виглядати. Щодо суб'єктів, які не, не дотримаються цієї норми через те, що виручка ваша більша. Що буде відбуватися? А, ну, звісно, є варіант зареєструвати ще одного ФОПа, ще двох ФОПів в межах чотирьох мільйонів гривень. Я думаю, що всі консультанти зараз про це будуть говорити, рекомендувати. Я вам раджу виходити з цієї парадигми, психологічно насамперед виходити з парадигми, що ви зможете зареєструвати другого, третього, п'ятого, сімдесят восьмого ФОПа. Я уважно дивилася інтерв'ю представника голови Комітету Верховної Ради з питань банківської, митної, податкової політики Година тривало це інтерв'ю, яке було присвячене, ну, можна сказати, боротьбі з тіньовою частиною бізнесу, так, боротьбі з тінню. Але дуже важливо, дивіться, що треба зрозуміти незалежно від риторики. А якщо ми десять років тому, навіть, я не знаю, двадцять-десять років тому ми казали як? Що все, що не заборонено прямо, дозволено. І оптимізація податків – це розумний крок, тому що це логічно, що бізнес економить і платить менше податків, це його бажання є природнім. Забудьте про це. Зараз мова, риторика зараз інша. Якщо ви послухаєте це інтерв'ю, власне, на рівні державної влади ми чуємо наступне. Якщо ви зробили хоч якісь кроки для того, щоб зменшити податки, ви є тим, хто порушив закон, ви є людиною фактично злочинцем, який відняв гроші у військових, який відняв гроші у вчителів, пенсіонерів, інвалідів. Одним словом, ви відняли гроші в тих, хто їх реально потребує. І, звісно, адміністрування цих потреб виконує державний бюджет і виконує держава. Отже, ваше бажання, бажання будь-якого суб'єкта, підприємця, якщо ми раніше казали, що це нормальне бажання, зараз ми говоримо про те, що бажання приховати щось від оподаткування – це бажання злочинця. І якщо ми говорили давніше, ну, люди відкрито говорили, що ми можемо, наприклад, платити податки по повній, так? Але в чому сенс? Зараз ми можемо дати відповідь таку, що сенс сплати податків в тому, щоб на вас не відкрили кримінальну справу і по вам не почалося розслідування від умисного ухилення від оподаткування. Тобто я вам раджу, ну, <laughs> я вам можу багато всього порадити, але основна ідея в тому, щоб ви розуміли, що відбувається. Ми вже не можемо оперувати поняттям свободи підприємництва. Ліберальні часи завершилися, зокрема в Україні, яка потерпає від, дійсно від багатьох, багатьох зовнішніх факторів, які не допомагають зараз розвиватися країні. Але дуже важливо, щоб ви не будували бізнес на злочинній схемі, яка пізніше буде розкручуватися. Тому такий варіант, як давайте відкриємо ще ФОПа, ще двох, ще трьох ФОПів, Давайте, давайте зробимо інакше і все-таки сядемо і порахуємо, при яких умовах сплата повних податків, П Д В, білих зарплат без конвертів і так далі, за яких умов вона можлива, тому що держава дотисне бізнес, дотисне тих, хто залишиться. І е, те, що є, ми будемо говорити про податкове планування в інших відео. Я вам можу сказати, що те, що є зараз з точки зору групи ФОПів, це остаточні, остаточні вже якби варіанти, з якими будуть боротися усіма можливими способами, у тому числі через банківську систему, через податкову систему, через контроль до розслідування, до кримінальних справ, тому що, в принципі, ви розумієте, якщо у вас група вісім-десять ФОП, якщо об'єднати оборот по групі суб'єктів, то ви велика фірма, ви фірма з оборотом понад десять, понад сто мільйонів гривень на рік, і відповідно до нарахування П Д В і всіх інших податків є дуже привабливим сценарієм для представників податкових органів. Тому цікаво, що, що буде відбуватися далі, але, на жаль, я передбачаю сумний сценарій для спрощеної системи, не самої спрощеної системи. Тобто, якщо ви дійсно заробляєте гроші і ви в межах усіх можливих лімітів, до вас питань немає. Якщо ви користуєтеся схемою, з якою зараз на високому рівні борються, у тому числі превентивно, публікуючи такі ролики, як розпаковка, як а, схеми дроблення і так далі. Тобто зараз це все публічно засуджується. А, не думайте, що вам вдасться втримати цю модель, хіба що ви дуже-дуже хитрий і, або дуже-дуже бідний. <laughs> Ну, з бідними нема про що розмовляти. З точки зору з, з, зі збитків, податків багато не буде. Отже, а, в будь-якому випадку наша новина прекрасна. чотири мільйони – це не один мільйон, а понад мільйон, понад майже два мільйони суб'єктів можуть видохнути, якщо вірити статистиці, в Україні понад два мільйони працюючих ФОПів, з них лише двісті сімдесят п'ять тисяч мають дохід, що перевищує чотири мільйони. Отже, стосуватиметься це запровадження лише цього обмеженого сегменту, там, п'ятої частини ФОПів, всі решта можуть працювати, як працювали, і заробляти більше грошей без додаткових податків. Я буду вдячна вам за запитання. Якщо потрібно, я вам пришлю лінк на інтерв'ю, про яке йде мова, а ви отримаєте задоволення, прослуховуючи його, якщо ви його не бачили.
І е, у нас на цьому все. Ми готуємо ефіри, присвячені податковому плануванню у дві тисячі двадцять сьомому році. На все добре. До побачення.